Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Search, Past Continuous Question Forms and Subject Questions. Page thirty-eight. Сьогодні у нас з вами граматичне заняття. Детальніше, звичайно, ми розглянемо цей аспект за граматичним зошитом разом зі спонсорами каналу, тож долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті. Ну, а ми з вами продовжимо. І так, Past Continuous Question Forms. Щоб поставити питання, як ви бачите, якщо ми говоримо про спецпитання, яка його побудова? Питальне слово question word, what, when, where, why. Допоміжне дієслово was, were, в залежності від того, який йде далі subject, підмет. Was, якщо Dave або Jade, однина мається на увазі, were, якщо you, they, множина або ти. Verb, дієслово за змістом, закінченням ing, та усі останні члени речення. What was Dave doing for an hour? Що Дейв робив протягом години? When was Jade cleaning her room? Коли Джейд прибиралася в кімнаті? Where were you mopping the floor? Де ти мив підлогу? Why were they washing the dishes? Чому вони мили посуд? But which room was Ned cleaning for two hours? What cat was sitting here then? Ну, якщо нам є, ви знаєте, що інколи разом з питальними словами вживається безпосередньо об'єкт, так, якийсь. Which room, котру кімнату, what cat або what color, так? Subject questions. Якщо у нас іде питання до підмета, то е, замість підмета у нас і стоїть безпосередньо е, питання, питальне слово who, хто, або what, що для предметів та об'єктів е, разом з тваринами, так? Потім іде у нас допоміжне дієслово was або were, verb і дієслово з закінченням ing і інші частини речення. Who was hoovering at that moment? Хто пилососив в той момент? What was making that noise? Що створювало той шум? Отже, who or what was, дієслово закінченням ing і остання частина речення, усі інші члени речення. Good. Нагадую ще раз, детальніше ми з вами розглянемо а, цю тему іще в спонсорстві, так, в спонсорському відділі нашому розділі. А там у нас завжди є правило і закріплення відповідне. Окей. Exercise one. Match. Поєднаємо питання з відповідями. What were you doing then? Що ти тоді робив? I was washing the dishes. Я мив посуд.
Who was cooking breakfast? Хто готував сніданок? Diane was. Why was John doing the gardening? Чому Джон а, займався садівництвом? Because I asked him. Тому що я його дуже просив. Which knife were you using? А, який ніж ти використовував? This one, D. Цей. When were the children playing? Коли діти гралися? After lunch. Після обіду. Where was Edna mopping the floor? Де Една мила підлогу? In the bathroom. У ванній кімнаті. Так, what were you doing then? I was washing the dishes. Отже, відповідь C, вибачте. Сказала правильно, написала іншу букву. Good. Task two. Put the words into the correct order to form W H questions. Треба розставити слова, аби е, правильно скласти речення. І так, why was the dog jumping? Чому песик стрибав? Отже, why was, так, the dog jumping? What was going on in the kitchen? Що відбувалося на кухні? What was going on in the kitchen? Good. When was Helen making dinner? Коли Хелен готувала вечерю? When was Helen making dinner? Good. Where were the children eating? Де діти їли? Where were the children eating? Good. Which apron were you wearing? Котрий фартух ти одягав? One, two, three, four, five. Apron. So, the next one. Who was singing for so long? Хто співав так довго? Who was singing for so long? Good. Excellent. And finally, task three. Work in pairs, choose a time, ask your classmates what and where they, their family members or friends were doing. Aha, what, yes. What and where at that time yesterday. Отже, запитайте своїх однокласників, що і де вони, їхня родина, члени родини, так, друзі робили у той час вчора. І так, what were you doing at eight p m yesterday? I was watching T V. Що ви робили о восьмій годині вчора? Я дивився телевізор. Where were you doing that? Де це ти робив? In the living room. У вітальні. What was your mother doing then? Що тоді матуся робила о восьмій, так, в той момент? She was reading a book. Вона читала книгу. Where was she reading her book? In the bedroom. І можна так запитувати про кожного члена родини. What was your father doing then? And where was he doing that, uh, that? And so on. Good. Really interesting task and really useful.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Good. That's all for today. Наразі це все. Ось такий короткий огляд цієї граматичної такої підтемки, так, великої теми Past Continuous. That's all for, for now. Не забувайте, будь ласка, про свої підписки, вподобайки. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті разом веселіше. Goodbye, good luck!